Я тільки що зрозуміла, що на такій весняній атмосфері, на такому весняному фоні, на такому весняному обличчі, тому що у мене кольоротип тепла весна. Я сьогодні буду розповідати про дуже жахливі та химерні історії, які, ну, треба читати точно осінню, тому що там така атмосфера, але я просто навіть про це не подумала, адже вони настільки круті, настільки класні для мене. Так мені підняли настрій, що я хотіла все ж таки вам про них розповісти. Е, і, ну, <laughs> так подивитись взагалі не співпадає. Мене звати Люба, а ви на каналі Любов про книги. Сьогодні ми поговоримо про ось ці дві книжечки: Те, що бенкетує вночі, та Те, що тривожить мерців. А автор, взагалі, Кінгфішер – це псевдонім, а звати її Лаура Вернон. І дуже цікавий факт, я прочитала про... Подивіться просто. Це я просто сьогодні діставала ці книги з шафи, і вона впала, і вона дуже, дуже невдало приземлилась. М-м-м. Ну, так і буде, значить. І я про цей факт дізналась в цій книзі. Тут розповідається про те, що Кінгфішер проживається, так вона виглядає, проживає в будиночку, навколо якого ростуть гриби. А ця книга, ну, прям дуже віє атмосферою осені і дуже-дуже багато грибів. Ну, дуже багато. Навіть є мікологиня Євгенія Поттер, яка досліджує ці гриби. Але ми до цього ще дійдемо, звичайно ж. Я хотіла трішки поговорити про стиль авторка. Чому? Тому що я, коли читала, думала, що, ну, стиль, в принципі, і взагалі, як пишеться історія, дуже просто, як, в принципі, всі, нічого особливого, але з часом для готичного хорору, для химерної історії, для жахливої історії якось надто все кумедно виходить. Тобто я не раз сміялась на якимось моментами, ситуаціями, і це так було прикольно. І так, мені так піднімало це настрій, мені так подобалось, як вона мене розвеселяє, що дуже запам'ятався цей почерк, почерк письма її, і я би хотіла побільше таких книжечок читати. Можливо, ви такі знаєте, можливо, це було б дуже-дуже дуже корисно для мене, тому я чекаю вас у коментарях. А далі ми перейдемо до самих книг. Ці історії є антологічною історією, тобто коли герої ті ж самі, але історії окремі. Це як Тесгерцен, щось подібне, тобто герої одні ж, а історії зовсім інші. Давайте каву п'ємо. Я дуже хочу пити. <laughs> Така лав історія. Сьогодні вісімнадцяте число, тобто два дні до Пасхи. Я сьогодні майже всю роботу переробила і дуже втомилась. І мій чоловік так само. І я кажу, що я хочу ще відео знімати, тому що, ну, мені треба, мені хочеться. Я взагалі тиждень тому мала зняти, але постійно якась робота, постійно Не вистачає часу. Я така сижу і кажу, а мені потрібен час, щоб я зняла відео. Він дивиться на мене такий, що це дитина, і за якою він зараз дивиться. І у мене є півгодинки, щоб вам розповісти про цю історію, але все ж таки хвилинка на каву завжди знайдеться. Сьогодні дуже красиво було. Хоч і вітряно, але сонце дуже пекло, навіть я сказала би, і починає все розквітати. Це мені так подобається, хоч ця атмосфера не для мого натхнення, я в таку погоду мало читаю, мені більше хочеться гуляти, там десь відпочивати, ну точно не читати, але ну це дуже красиво. Я дуже чекала цієї погоди, бо мені вже надоїла ця сірість, надоїв сніг, хоча я сніг обожнюю, але я люблю, коли от свята, коли оце, оце має підходяще бути, а не коли вже квіти розквітають, і він такий з'являється, опа, не чекала, я прийшов. Ось таке. І перша частина те, що тривожить мерців, вона взагалі є спів-оффом, тому що вона основана на класичній книзі Едгара По «Падіння дому Ашерів», наскільки я пам'ятаю, ця книга в жанрі жахів. І я хочу почитати цю книгу, звичайно, але якщо вже і читати, то воно йде відразу в плани на осінь. Що ж розповідає нам ця історія? Е, розповідає про Алекса Істона, це головний герой, і він є клятвенним солдатом. Хто ж такий клятвенний солдат? Е, ну, якщо говорити по цій історії, то, наскільки я зрозуміла, це жінка, яка прийшла м, у військову частину, у військо, щоб захищати свою державу, але через те, що вона жінка, їй не дозволили це. Але з часом почало не вистачати людей, і вже почали брати жінок, і їх присвячували в клятвенні солдати. Ось. І я так зрозуміла, вони потім себе почали вважати неординарними особами, наскільки я зрозуміла. Але в цій книзі герой, наскільки я зрозуміла, він є в чоловічому роді. Хоча тут на початку книги там перекладачі поясняють ситуацію, от передмова редактора українського видання, що вони не знали, як правильніше це зробити, тому що були проблеми, і вони зробили в чоловічому роді. А ще плюс в історії в оригіналі прописували, що сер, офіцер, і тому вони ще зробили так. Тому я теж висловлююся як в чоловічому роді, він і його. Ось. І були моменти цікаві, <laughs> особливо коли люди вперше бачили цю людину, саме клятвенного солдата, і вони не знали, як це, на це реагувати. Це було цікаво. Алекс отримує листа від Медін, це його стара подруга, яка пише, що приїжджай до нас, я дуже ослабіла, Ну, в гості приїжджає. Він приїжджає, і він просто в жаху, тому що сам дом вже валиться, навколо оселі просто така гнітюща атмосфера, а всередині, ну, це просто <laughs> мовчати і не перемовчати, тому що темнота, холодно, сирість, дуже-дуже багато вологи. І, звичайно, хворі люди, які там проживають, тобто Медін і взагалі, <laughs> тут, в принципі, в нотації так само пише, що брат Родерік теж ніби хворий. Ну, там трошки інша в нього хвороба, якщо я говорю вже по своїх думках прочитаного, то так, інша була хвороба трішки. Ну, то таке. <clears throat> Знайомиться ще мікологинею Євгенією Поттер на початку книзі, яка розповідає йому про книги, і вона є не останньою людиною в цій книзі, вона є навіть заключним героєм, тому що вона дуже сильно допомагала цим людям взагалі розв'язувати історію. І був американець-медик, який своїми жартами дуже-дуже дратував нашого героя, але вони здружились, потім все рівно ж були заодно. Було цікаво читати, ну, я кажу, мені дуже підняло настрій, <laughs> хоч, в принципі, історія не сказала би, що дуже позитивна, але, але все ж таки цікава, вартує уваги вашої, я вам це обіцяю. Перше, вона невеличка, сто сімдесят шість сторінок, це просто взяти і сісти за вечір прочитати. Ти що, дурак? Я не побачила, ти злякалась. Хочу розказати деякі такі моменти, які мене дуже лякали, жахали, даже сказала би. Це, наприклад, ситуація з зайцем. Все ніби нормально, ну, він гуляє собі лісом, нікого не чіпає, вискакує з куща заєць, сідає і дивиться на нього. Дивиться, не кліпає, не ворушиться, коли він підходить до нього, він навіть не втікає взагалі, ну, ніяк не реагує. І вже тоді, коли щось він там таке сказав, тобто гримнув на нього, вже він собі спокійно почвалав. Тобто на двох ногах собі пішов, <laughs> як людина, кульгаючи, до речі. Типу, з фантазією мене все ок. І, типу, я нормально це все собі зреагувала, я уявила це все. Заєць з червоними очима, який стоїть на двох ногах і кульгає, іде собі і взагалі не реагує на людину. Добре, ситуація інша. Виходиш на балкон вночі, хочеш подихати свіжим повітрям, хоча там тяжко було подихати свіжим повітрям, але все ж таки він дихає. І бачить озеро, звичайно, вже не таке як прекрасне, вже таке затихле, зелене, ну, тобто не дуже свіже. І він бачить в цьому озері зорі, дуже красиві, сяють собі.
Він думає, ого, сьогодні дуже зоряна ніч, хоча, дивлячись на те, що осінь, і зазвичай в, в таку пору року нема вже цього, він піднімає очі свої на небо, а там ні однієї зорі. Небо затягнуте хмарами, а озеро світиться далі. Але я коли читала, ну, я читала вночі, тому що в мене <laughs> більше часу, в принципі, не було, я читала тільки вночі. Ось, але, ну, да. Переходимо до іншої історії, те, що бенкетує вночі. Історія для мене е, слабша, тому що там, в принципі, теж є містика, теж має, в принципі, жахати, але вона все ж таки не передає того, що було в першій книзі, якось не знаю. Хоч тут теж жарти були, але тут більше філософії, яку я не дуже люблю. Про війну більше роздумує, згадує, сни сняться про війну, і типу це все якось, ну, не дуже мені йшло. Якщо навіть по правді кажучи, то я останні сторінки швидко перелистувала. Там тут розповідається про того ж самого Алекса Істона, але в іншій ситуації. Він приїжджає до свого мисливського будиночка зі своїм ординарцем Ангусом, так сказати, другом вже старим, який разом з ним воював, проходив тяжкі моменти, з тою самою мікологинею Євгенією Поттер, яка досліджувала в той самий час гриби. Вже, в принципі, наступала зима, але все ж таки для своєї праці вона шукала. І наш Істон запропонував, що в мене є будиночок, приїжджай, і ми пошукаємо разом. Там є поля, там є ліс, знайдемо щось. У його в мисливському будиночку є чоловік, який доглядає за ним, але його не знайшли, коли приїхали. І подумали, можливо, він просто вже пішов. І потім дізнаюся, що він помер від запалення легень. Але, ну, ситуація була дуже дивною, тому що селяни всі від них відверталися, ніхто їм допомагати не хотів, розказувати так само, ось, і це було дуже-дуже дивно, і я зрозуміла, що тут щось не те. В принципі, герої теж. Знаходиться ж людина, бабця, <laughs> так сказати, зі своїм внуком працювати до їхнього будиночку. Там. І вона розповідає, що в цьому будиночку заселилася Мара, або Моройка її ще звати, істота, яка сідає тобі на груди і видихає все твоє життя, всю твою душу. І через це й помер той доглядач за мисливським будиночком. Тут вона слабенька, ця історія. Вона мене дуже заінтригувала, але мені було цікаво читати, тому що через стиль, той самий стиль авторки веселий, в той час відразу стає моторошно. Так, але цікаво було. Я не знаю, чи це через те, що вона захотіла знову написати книгу, чи через те, що фанати попросили написати ще якусь книгу з цим героєм, я не в курсі. Але все ж таки класно, що все книга є у мене.
Що все ж таки я можу прочитати в будь-який момент і насолодитись. Можливо, зараз вона мені не дуже сподобалася, можливо, через рік більше сподобається, тому що я все ж таки, напевно, планую перечитувати їх осенню. Ну, слухайте, атмосфера осіння от прям от, от, от прям плюс грибів купа, а у мене дуже сильно асоціюється осінь з грибами. Я просто проживала в такій місцевості, там, де дуже багато грибів, навіть біля мого будиночку були, тому це дуже мені <laughs> дуже-дуже-дуже близько. Книги дуже малесенькі. Друга частина так само сто шістдесят сім сторінок, тобто дві історії можна легко <laughs> прочитати за один вечір, якщо ви маєте вільний час. Ось я прочитала за чотири дня ці дві книжечки. Чи тішусь, звичайно. <laughs> Плюс нечитун, я дуже рада, що взагалі змогла їх прочитати. І я ще, коли знімала формат анотація чи обкладинка, то я їх помітила і відразу ж в той самий день же ж замовила. Я вам скажу, що я дуже рада, що я все ж таки на них повелася, на ці обкладинки. Я кажу, я спочатку дивлюсь на обкладинки, а вони мене тут не підвели. Я би хотіла ще щось таке почитати. Я бачила на іноземному ринках, що від цієї авторки там ще багато книжечок. Не знаю, чи цікаві, я не читала про них, нічого не дізнавалася, тому що, ну, якщо вони не в українському перекладі, то я не прочитаю все рівно їх. Ось, але я дуже чекаю все ж таки. Хотілося б. Взагалі, я рада, що поділилася цими історіями. Я ще в прочитаному про них розповім, але просто менше. Але тут я виговорилась. Постаралась виговорити все, що я хотіла, все, що я сказала, я думаю, що цього вистачить. До речі, цікаво, чи ви читали, це ж все ж таки новинка. А на цьому все. Я дуже рада, що ви подивилися це відео. Я, <laughs> як зазвичай, чекаю від вас лайк, коментар та підписку. Дуже-дуже буду вдячна. До зустрічі, до нового відео і бувай!